Повністю метражу, якщо цей будинок і це між будинками скільки метрів просто
На оренду.
Ще раз голосніше.
Дивіться, стоїть будинок.
Пане архітектор глух.
Яка відстань повинна бути між будинками, щоб можна було забудову?
Скажи, скільки ти заплатив?
Щоб можна було що?
Відстань між будинками, яка має бути?
На оренду. Пояснюю, між торцями мінімальна відстань 15 метрів, між довгими сторонами мінімальна відстань 20 метрів.
Маєш оренду. Скінчиться оренда і що? Розбереш?
Але обично для таких будинків 9 поверхів це все перевіряється по інсоляції, щоб
На орендованій землі.
А ізначально який мав бути будинок?
всі квартири...
П'ятиповерховий?
Дайте я поясню.
А чого він вже 11-поверховий?
Відстань між будинками визначається інсоляцією. Тобто, щоб кожна квартира мала 2,5 години сонця в день в березні і в жовтні.
Ми орендуємо і
А скажіть, я живу на першому поверсі, у мене сонця немає і тепер.
І так,
А тепер зовсім не буде.
Міг би мені хтось скотча принести, блін, у мене тут, бачите,
Ні.
відносно вашого будинку, ці всі будинки знаходяться з північної сторони.
впало.
І на вас вони не можуть... Так, ви ніяк не можете відчути їхній вплив.
А добре, а можна друге питання? А скажіть, будь ласка, а якщо хіба можна, коли є жилі будинки, забивати сваї?
Пане архітектор, а може
Чекайте, бо щось питають.
Сваї можна забивати, коли навколо є
Що зіва?
сваї забивати?
сваї забивати?
Не буде сваї, а будуть.
Ні, свай не буде. Свай нема.
Вибачайте, ну, по-моєму, цей будинок стоїть на сваї, категорично.
Цей на сваях, а ці ні.
І попередньо він мав стояти на будинку.
Ага.
Ні, ці не будуть тут стояти.
Ні.
Як це ні?
Він не буде на сваї.
Ми були свідками, що люди ходили, збирали підписи.
Скажіть, будь ласка,
От я пояснюю, бо вже задавали то питання. 20 метрів є охоронна зона від крайнього дроту. Розумієте? І в цій охоронній зоні 20-метровій не може бути ні забудови, ні спортивних майданчиків, ні дитячих, ніяких.
а хто дав дозвіл? А хто дав дозвіл на влаштування тої лінії?
Дайте я вам задам питання. Стадіон 72 року. А високовольтну лінію поставив таких же ваших архітекторів міста.
Ні, попрошу не плутати.
Не ви, не ви, не ви. Але таких же її поставили 5 років назад.
Ні. Хвильку, високовольтну лінію ставить не архітектор, і не міський архітектор, і не
А хто дає дозвіл?
Тоді дозволяє.
РЕС.
А при чому, а він що, не спілкується?
А він власник, власник лінії.
Кого власне?
А що, немає ніяких дозволів?
Але її тут не було, а він захотів її поставити. Але він поставив на території стадіону.
Хто йому згоджував, минула влада, я ж не знаю.
А що, архітектор туди не знає?
Але підписують всі служби, поки дойти до останньої.
Архітектор, його не питають.
Ми подамо в прокуратуру генеральну.
Питай.
А він будувати питають.
Ні, ну просто скажіть, будь ласка, а чому тоді, коли строїли...
Ну, от все розумно, правда? Дуже розумно. Ну.
Можна ще одне питання?
Розумієте? Тут питання до Кабінету міністрів зміни в законодавстві. Будь ласка.
Ну, бачите, як то все мудро ви говорите.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Коли ставили цей будинок, сказали, що не будуть забивати сваї, правда? Ну, всі сваї будуть
Не чую ще раз.
Ну станьте посередині.
бити.
Ні, в цих будинках не будуть.
А діти не мають Чесно не буде?
Не буде.
А в чому мало бути?
В чому
Немало.
Цих
були сваї?
А наскільки не мали?
будинків ніхто не буде. О,
Почекайте, а перед тим ходили і збирали підписи і розказували, що на цьому будинку теж не повинні були сваї, але їх забивали.
ніхто не буде будувати тут, і стадіон не буде забудований. Це однозначно. Це однозначно.
Де гарантія того, що ви будете ставити теж
Я вам поясню, гарантія в тому, що без свай дешевше. То гарантовано, що значить їх не буде.
У вас діти є?
А ваша вона Вони просто тобі кажуть, щоб заспокоїв.
От ви бачите, дивіться, скільки тут дітей. Це сьогодні тільки так мало. А дітей тут постійно по 100 чоловік грається на тому стадіоні. Все. А ви що хочете сказати, отакі от дома дадуть дітям тут, так?
Дайте відповідь на таке питання. Наприклад, моя дитина, условно, чи там у цієї жіночки, чи цього чоловіка, чи будь-кого, любить грати у волейбол.
А він вже забрав волейбольні
А у вас є дитина?
Хвильку.
площадки.
А де, якщо лишиться тут стадіон, де воно буде?
Він забрав волейбольну.
А він лишить оце все.
Почекайте.
А вона там є там.
І навіть відновить то все, що там було. Він забрав все, метал, все, що там стояв.
Не спішіть. Не спішіть.
Він все забрав.
Розумієте, як поступила міська рада?
Мова йде про загальну фізичну підготовку, який волейбол, гандбол і...
Почекайте, почекайте, дивіться.
Яка різниця? Може, вас
Так от як поступила міська
Регбі тут було.
ми всі любимо плавати, а не волейбол.
рада, чому вона так вирішила? Я чому вона так вирішила? Тому що для людей, згідно державних будівельних норм, необхідно
Шановний пане архітектор, як рішить громада, так і буде.
Це комплекс стадіон.
Ви є...
Це комплекс.
Як рішить громада, так і буде.
Ви розумієте, дві волейбольні, дві
Шановний архітектор.
Це абсурд. Вони казали, що вони
баскетбольні.
Ви хто тут такі є?
сили
Ви загарбники, сепаратисти.
зробити для
Ганьба! Люди, кричимо! Ганьба! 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 Ганьба свободі! Ганьба! І міській владі! Ганьба архітекторі такому, який забирає в дітей стадіон! Ганьба міській владі! Ганьба таким чиновникам, які не знають, що діти хочуть займатися.
вроді стадіон лишений.
Ганьба! Вам не соромно тут щось говорити?
Нічого подібного, не лишає стадіон, най загородить. Ніхто най він лишить.
Шановний пане архітектор, у вас є діти?
Правду, бо міська рада приймала рішення на основі звернення забудівника. Так приймається рішення. Так, звернувся зверненням, я хочу будувати,
Так.
Звернення на основі звернення забудівника.
зробив додатки, додатки, да, необхідні, і прийняли рішення. Про що мова?
Рішення.
Але рішення прийняли не міська рада, а сесія міської ради.
Кликали громаду, як ви приймали рішення. Шановна громада,
Все за заставу.
Сесія!